Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів Одеської області і України вітати моїх друзів, моїх колег по творчому проведенню загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Це директор Одеської мистецької школи номер п'ять пані Ірина Лозова з її помічниками. Це, звичайно, оргкомітет нового конкурсу «Сучасний погляд». «Сучасний погляд» Одеса пропонує для всієї України. Як в мене написано такий вислів, життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Те, що постійно в музичній школі номер п'ять сходи є по всій державі і в дальньому ближньому зарубіжжю, але тут представники оргкомітету є, це Дар'я Бистрицька і Ірина Сосницька. І я вам пропоную, пані Ірино, сказати, що за конкурс, коли він буде. Спасибі, що запросили нас, так сказати, співпрацювати з вами, тому що ми вже постійні ваші, так сказати, і глядачі, і слухачі, і помічники. Будь ласка.
Дякую. Наш конкурс називається «Сучасний погляд». Це перший всеукраїнський двотуровий конкурс виконавської мистецтва. Проходить він при підтримці Департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу. Засновником є наша школа, мистецька школа номер п'ять міста Одеси. Також нашими партнерами являються Одеська регіональна організація Національної спілки журналістів та благодійний фонд «Тримай».
Це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят влада і п'ятдесят журналісти. То що Юля, яка очолює Федорова, це наша колега.
Декілька слів про наш конкурс. Створення цього конкурсу нам підсказали саме реалії нашого життя. В країні піднялась величезна творча патріотична хвиля української культури. Свій міцний та незламний дух ми черпаємо з глибин народної творчості. Народні пісні, твори українських композиторів-класиків, твори сучасних композиторів. Все це зазвучало з новою силою. Безліч пісень пережили відродження у вигляді сучасних обробок. З цього і виникає назва нашого конкурсу «Сучасний погляд». По програмним вимогам конкурсу один із творів – це виконання сучасної обробки української народної пісні або обробки твору композитора-класика. В нашій школі існують багато виконавчих колективів, як учнівських, так і з складу викладачів.
В їх репертуар входять багато таких обробок. Їх роблять самі викладачі. Також до цього ми залучили і одеських композиторів відомих, таких як Кіра Майденберг та Едуард Цесельський. З усіма вимогами конкурсу ви зможете знайомитись на сайті конкурсу та на сайті нашої школи. Оцінювати виступи конкурсантів будуть відомі в Україні діячі культури з чотирьох міст України. Це з Києва, Харкова, Вінниці та Одеси. Я зараз вам представлю цих поважних людей. Це Рубен Толмачов, Київ, заслужений артист України, художній керівник капели «Дзвіночок», голова Всеукраїнського об'єднання хормейстерів «Тоніка». Володимир Муруза, Одеса, народний артист України, професор Одеської національної музичної академії імені Нежданової, завідувач кафедри народних інструментів. В'ячеслав Дашковський, Одеса, професор кафедри спеціального фортепіано Музичної академії імені Нежданової, кандидат педагогічних наук. Станіслав Городинський, Вінниця, народний артист України, співак та композитор, директор Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Ігор Чернявський, місто Харків, заслужений діяч мистецтв України, старший викладач кафедри оркестрових струнних інструментів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Кіра Майденберг-Тодорова, Одеса, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри теорії музики та композиції Одеської академії мистецтв імені Нежданової, член Національної спілки композиторів України. Наталія Ізуграфова, Одеса, доцент Одеської національної музичної академії, кандидат мистецтвознавства, провідний концертмейстер. В'ячеслав Карауш, Одеса, голова циклової комісії оркестрові духові та ударні інструменти Одеського фахового коледжу мистецтв імені Данкевича. Спеціаліст вищої категорії, старший викладач.
Я бачу, тут фахові спеціалісти є і дійсно
Тут дуже поважні люди з всієї України. Вони завжди працюють в складі журі дуже потужних конкурсів. Так що наше журі Професійно. Да. Хочу сказати про дати проведення. Наш конкурс вперше буде проходити двадцять першого — двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Конкурс проходить онлайн.
У два етапи.
Да. Ну, я казала, що він двотуровий. Декілька слів я хочу сказати про наших партнерів. Це благодійний фонд «Тримай» та її засновниця Юлія Федорова. Це дуже відомий фонд, він існує вже багато років, підтримує наших військових. Я хочу сказати, що всі благодійні кошти від нашого конкурсу підуть на потреби нашої армії. Фінансовий звіт ми отримуємо у кінці квітня. Це обов'язково буде освітлюватись на сайті конкурсу. Також я хочу подякувати наших журналістів за інформаційну підтримку. Особисто Юрію Работіну. Ми не перший рік працюємо разом, і я сподіваюся, що наша співпраця і подалі буде міцна і довгострокова.
Я хотів би, щоб наші ваші члени оргкомітету Дар'я пару слів сказали, звичайно, Ірина. Будь ласка, Даша.
Добре. Я в цьому конкурсі займаюся співорганізацією інструментального направлення конкурсу. Для інструменталістів конкурс «Сучасний погляд» відкриває дуже широкий спектр можливостей. Нові часи вимагають пошуки нових творчих виплесків своїх емоцій. Тому саме для інструменталістів цей конкурс цікавий тим, що є можливість пошуку нових тембральних фарб, нових регістрових фарб, нових інструментальних рішень в плані поєднання різних ансамблевих моментів, різних інструментів, які зазвичай в класичному розумінні музичного мистецтва не поєднуються. Яскравим прикладом таких поєднань може стати ансамбль Fireflies нашої школи. Ще задовго до появи конкурсу ми почали залучати до звичайного скрипкового ансамблю гітару, ударні інструменти, шумові інструменти, флейти. І кожного разу, здавалося б, одні й ті самі мелодії набувають геть різної тональності.
Це дивовижно. І саме цей конкурс може допомогти і іншим викладачам проявити себе, спробувати себе в якості аранжувальників для своїх власних дітей. Це цікаво буде, можливо, і діти захочуть прийняти участь в аранжуванні своїх власних творів або тих творів, які дали їм викладачі. Все обмежується лише фантазією, ну, та виконавськими можливостями учнів.
Дякую. Іра, будь ласка, що ви скажете?
Я хочу сказати, що на нашому вокальному відділі викладачі готують багато номерів до вокального конкурсу, до конкурсу. Це і солісти-вокалісти, і різні дитячі колективи. Наприклад, є у нас вокальний квартет «Артон» під моїм керівництвом. Готуємо програму з хореографічною постановкою, яка включає в себе не тільки вокал, але і хореографію. Це, ну, доволі складна праця, тому що дівчата повинні не тільки якісно співати, але і синхронно рухатись. Їм дуже подобається працювати в цьому напрямку. Також є у нас вокальний колектив «Перформанс» під керівництвом Савченко Катерини. Вони готують попурі з обробок українських народних пісень, будуть виконувати під супровід живих інструментів, а квартет «Артон» буде виконувати під супровід фонограми «Мінус». Також є у нас хори дитячі, які теж готуються до конкурсу. Два дитячі хори – це ансамбль хору першого класу «Перлинки» та зведений хор молодших і старших класів «Музичний перездзвін». Ну, ось така творча робота, яка надихає наших викладачів і учнів підготовки до конкурсу. Буде оцінюватись оригінальність і яскравість виконання, технічні вміння, артистизм, емоційність. Тобто ми запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь у нашому конкурсі.
Так що хотілося б, хочеться вам побажати успіхів в цьому. Ми, звичайно, як журналісти будемо висвітлювати всі ваші події. І
Так, так.
перемагає, перемагає кра- краще, тому що, знаєте, навіть перед нами, бачите, нам стенд, це творчість, народжена війною, є про що знімати, є про що писати, є що співати.
Дякуємо.
Сучасні автори є. Так що успіхів вам,
Дякую.
Дякую.
щастя, любові, здоров'я.
Дякую.
Я думаю, зустрінемося ще не один раз. Дякую.
Так, так.
Дякую.